Слава нації, Україна, Україна, Україна! Ми, ветерани, які стали на захист нашої батьківщини, нас не ловили поза углами. Ми лишили свої сім'ї і стали віддати данину нашій державі. Сьогодні стоїть одне єдине питання: питання наших прав. Право власності видане українською державою на цей будинок. В мене в руках. Проти кого вивела зараз влада поліцію? Кого вона тут збирається арештовувати і саджати в захист? Скажіть мені, будь ласка, і це страшно. На мою думку, ця ситуація зараз несе загрозу на безпеці України. І не ми з вами її створили. А творила її арма, такі державний орган. Дуже багато порушень законодавства. Ми акцентуємо увагу, порушена 170 сімдесята стаття Кримінального кодексу України. Це перешкоджання діяльності професійних спілок. Ще стаття самоуправства і ще одна стаття захват державних та громадських будівель та споруд. Я вимагаю, як громадянин України, щоб в майбутньому. Мої слова почув Кабінет міністрів, Верховна Рада і керівником державного органу арми має бути ветеран. Людина, яка знає, що таке однострій. людина, яка знає, що таке честь нашої держави, ми точно повернемо і не дозволимо беззаконню відбуватися в нашій країні. Тому що саме ветерани будуть відбудовувати нашу країну.